Студентка Прилуцького педагогічного фахового коледжу Анна Ткаченко стала однією з багатьох тисяч українців, яким через війну замість вже звичного З Н О довелося складати мультипредметний тест.
Ми починали в коледжі готуватися за два роки, тобто на першому курсі ми вже починали готуватися до З Н О, вже знали, що це таке буде, як взагалі ми представляли собі, що це буде. І коли нам сказали, що в нас буде мультипредметний тест, взагалі не те, три предмети одночасно, трішки було такий нервовий стан, тому що ну, з одного предмету перейти на інший моментально це тяжко.
З вісімнадцятого липня по десяте серпня в Україні триває основна сесія національного мультипредметного тесту як альтернативи зовнішньому незалежному оцінюванню для бажаючих вступати до вишу. У Прилуках на неї зареєструвався шістсот один учасник. Проходило тестування шість днів з двадцять другого липня до другого серпня у трьох навчальних закладах у дві зміни. І наразі завершилося.
В ході роботи працювало три відповідальних, три помічника і по п'ять інструкторів в кожному з цих тимчасових екзаменаційних центрів. Ну і дітей, на відміну від зовнішнього незалежного оцінювання, звісно, було значно менше в кожному тимчасовому екзаменаційному центрі, тому що, ну, як показували минулі роки, якщо дітей в пункті тестування З Н О було понад двісті, то зараз їх було в рази менше. Ну, це, мабуть, пов'язано з тим, що зараз відбувається в нашій країні.
Дмитро Клугман зазначає, що учасники національного мультипредметного тесту досить серйозно підійшли до підготовки до нього, і це дало свої результати.
Багато хто набрав досить високі бали. Є у нас і двохсотбальники, про це трошки пізніше, мабуть, буде сказано у звітах і управління освіти, і на сайтах, і управління, і нашого центру. Про це буде відомо трошки пізніше. Хоча, можна сказати, попередні результати є. Є двохсотбальники, є навіть дитина, яка три двохсотки заробила.
Говорячи про високі результати дітей, не можна не згадати і про дорослих, які доклали чимало зусиль для організації проведення тестування.
Хочу подякувати керівникам закладів, які забезпечували проведення мультипредметного тесту. Було організовано на найвищому рівні. Тож тільки слова вдячності директорам Першій гімназії Олені Геннадіївні Рогальовій, директору сьомого ліцею Зубу Володимиру Володимировичу і директору десятого ліцею Юлії Петрівні Зімбалевській за достойну, я так сказав би, підготовку і проведення цього іспиту.
Не останню роль в успішному проведенні мультипредметного тесту відігравало і комп'ютерне забезпечення, за яке відповідав місцевий провайдер.
Робота інтернету була, ну, я б сказав, на найвищому рівні, і ніхто з дітей жодних скарг не надав про те, що щось не так працювало. Працювало все безперебійно протягом всіх дванадцяти сесій, які проходили у нас в місті.
Проте під час проведення тестування не обійшлося без перерв, які оголошували на час повітряної тривоги. Студентка педколеджу Аня радіє, що коли вона складала тести двадцять дев'ятого липня, сирени не вмикали.
Я писала в другу зміну, тобто в п'ятнадцять нуль нуль. Е, слава Богу, як то можна сказати, що в мене не було повітряної тривоги, але я знаю, що е, о десятій нуль нуль, коли писала перша зміна, була повітряна тривога.
Але до такого варіанту у Прилуках були готові, говорить Дмитро Клугман.
Укриття були готові, про це варто говорити, тому що заставала тривога під час проведення мультипредметного тесту. Вимушені були всі працівники тимчасового екзаменаційного центру і учасники, які не завершили роботу, спуститись в бомбосховище, зачекати, поки не завершиться повітряна тривога, і лише після того було завершено, надана можливість учасникам завершити роботу над е, тестами. Ну, сховища були в пристойному вигляді і, в принципі, нормально було задіяно під час проходження мультипредметного тесту.
Слід зазначити, що в цілях безпеки додаткова сесія національного мультипредметного тесту, що проходитиме із шістнадцятого до двадцятого серпня, у Прилуках буде проводитися не в тих навчальних закладах, що основна.